Час новин на дев'ятому каналі. На календарі п'ятниця, двадцять четверте листопада. Чи була вона чорною для мешканців Дніпропетровщини, розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне.
Є робота, є бургерна. У Дніпрі працює заклад, відкритий за гроші грантової підтримки. На Україну рухається потужний південний циклон. Чого очікувати від погоди на вихідних? Дніпропетровщина на двадцятому місці серед областей України за пошуком інформації про цьогорічну Чорну п'ятницю. Чи ганяються дніпряни за шаленими знижками та чи справді в обласному центрі влаштовують розпродажі по чорному?
У ніч на двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять третього року противник атакував трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» із південно-східного напрямку. Усі три безпілотники перетворили на металобрухт сили П П О. Окупанти також застосували дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. На фронті протягом минулої доби відбулося шістдесят чотири бойові зіткнення. За інформацією Генштабу Зе Ес У, ворог завдав два ракетні та сорок два авіаційні удари. Здійснив понад п'ятдесят три обстріли з реактивної артилерії по позиціях наших військ та населених пунктах. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення у нашій традиційній інтерактивній мапі.
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районі Синьківки, де підрозділи Сили оборони України відбили три атаки. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії біля Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Тут наші захисники відбили одинадцять атак. Українські оборонці продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Окупанти за підтримки авіації не полишають спроб оточити Авдіївку. На Авдіївському напрямку наші воїни стійко тримають оборону та завдають армії Р Ф значних втрат. Безуспішними були наступальні дії рашистів східніше Новокалинового, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де силами оборони відбито двадцять атак. На Мар'їнському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак ворога в районах Мар'їнки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник вів безуспішні штурмові дії південно-західніше Старомайорського Донецької області та західніше Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. А на Херсонському напрямку наші захисники надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Капітальні ремонти, озеленення міста та нова форма. Робоча група «Прозорість та підзвітність» розглянула тендери та обговорила доцільність та обґрунтованість цін. На зустріч запросили замовників робіт. Стосується це капремонту коридору в одному з ліцеїв Новомосковського району, також озеленення Дніпра, квіти, кущі та дерева для міста, а ще підняли питання нової форми для муніципальної варти. Заступник начальника Дніпро ОВА Володимир Орлов зазначив, робоча група надасть свої рекомендації щодо розглянутих закупівель. Адже регіон вже має досвід відмінених торгів, які були не на часі. І як результат громада зекономила мільйони для більш нагальних потреб.
Усі мають розуміти, в країні війна. Кожну копійку бюджетних коштів слід витрачати ефективно. Закупки повинні бути адекватні сьогоденню, а максимум ресурсу спрямовано на підтримку сил оборони.
Є робота, є бургерна. У Дніпрі працює бургерна, відкрита за грантової підтримки. Підприємець Іван Ільніцький скористався державною програмою для розвитку власної справи. Його перший заклад вже користується попитом, тож він взяв грант, аби відкрити ще одну бургерну. Нагадаємо, є робота – це урядова програма безповоротних грантів для створення та розвитку власного бізнесу. Як державна програма допомагає розвиватися підприємцям, знає Сергій Філіпов.
Це вже друга бургерна, яку Іван відкрив у Дніпрі. У цьому приміщенні зробив ремонт, ідентичний стилю свого першого закладу, що вже давно працює в іншому районі міста.
Тут наша частина інтер'єру зроблена власноруч, вигадана теж, самі вигадали, взяті кольори з першої бургерної, барна стійка для адміністратора і робоче місце. І найголовніший елемент нашого інтер'єру і закладу – це кухня, на якій все готується повністю. Тут всі продукти, все, що ми виробляємо, все, що є в меню, все знаходиться тут.
Власне, на цю кухню Іван і витратив державний грант «єРобота». На залучені кошти придбав сюди сучасне обладнання. Воно дає змогу готувати бургери тут на місці, зі свіжих продуктів та без напівфабрикатів. Кава та перекус – найбільш ходові замовлення цього закладу. Іван ділиться професійними секретами. Смачний та популярний бургер – це результат довгих пошуків, різних експериментів з інгредієнтами та напрацювання власної рецептури. Звичний на перший погляд продукт – це шлях проб і помилок. Каже, тепер не може нормально поїсти в чужому закладі. Мозок змушує все аналізувати.
І навіть незручно було, ну, там офіціант на тебе дивиться, а ти реально там, там раз відігнув, взяв там, лежить зубочисточка, ти взяв зубочисточку, відігнув сир, дивишся, чи не лежить нічого під сиром. Там раз розламав котлету, подивився, яка вона осмаження.
Крім смачного бургеру, підприємцю потрібно налагодити усі бізнес-процеси. Так, наприклад, зараз важко знайти кваліфікованих працівників. Жінки виїжджають за кордон, а чоловіки на фронті. Тож гостро відчувається дефіцит людей, які б добре працювали та любили свою справу.
Куштуєш бургер і такий: А в нас краще, а в нас, ну, от соус, там трішечки, отут би цього чого, там, соленого би огурчика додати. А раніше, ну, з'їв і з'їв. Смачно-смачно.
Згідно бізнес-плану, ця бургерна має окупитися за один рік. Однак в цій сфері давно звикли, що життя постійно вносить свої корективи. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Нові стаціонарні дитячі відділення педіатрії, неврології, психіатрії та реабілітації. У Дніпрі оновлюють міську дитячу лікарню номер шість. Це один з небагатьох закладів, який проводить реабілітацію дітей психоневрологічними патологіями на воді. Наразі вже поставили нові ліфти, замінили покрівлю, утеплили фасад, а також обладнали підйомники та пандуси при вході до закладу. Загалом на капітальний ремонт міськрада виділила тридцять мільйонів гривень. Планується закінчити до кінця року.
Це, мабуть, єдиний заклад охорони здоров'я, в якому такий достатньо великий басейн, який може одночасно приймати багато пацієнтів і отримують допомогу. Тобто це тільки частина, є пасивна, активна реабілітація і даний вид, скажімо так, напрямок, кусочок реабілітації, він дуже важливий і буде сприяти тому, щоб наші діти скоріше приходили до нормального життя, щоб покращувалася їхня якість життя.
дев'яності роковини. Четверта субота листопада для кожного українця є пам'ятною. Щороку в цей день Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років минулого століття. Український інститут національної пам'яті пропонує долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Вона відбудеться двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій годині. Таким чином згадати тих, кого втратила держава під час Голодомору та штучних голодів. Цьогоріч вже вдруге будемо віддавати шану під час повномасштабного вторгнення. Ми, як ніхто, знаємо, як важливо зберігати пам'ять про трагічні події та злочини проти нашого народу, говорять в Інституті національної пам'яті. Вони навчалися в сфері проєктного менеджменту, громадської діяльності та роботі органів місцевого самоврядування. Та вже встигли створити власний проєкт з покращення умов життя у рідному місті. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов зустрівся з учасниками навчальної програми «Лідери змін». Молодь презентувала очільнику міста проєкти за напрямками підтримка та соціалізація дітей з родин військовослужбовців та внутрішньо переміщених сімей, створення простору для психоемоційного розвантаження на базі навчальних закладів, а також впровадження спортивних секцій. Андрій Білоусов пообіцяв краще з них реалізувати у партнерстві з благодійними фондами. Учасники заходу, у свою чергу, отримали подарунки від міського голови.
То дощ, то мокрий сніг, ожеледь та ожеледиця, а також сильний вітер. Ускладнення погодних умов прийдеться на неділю та понеділок. На Україну надходить потужний південний циклон. Переміщення повітряних вологих мас призведуть до опадів різної інтенсивності. В неділю синоптики обіцяють сильні опади при плюсовій температурі. У Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології повідомили, двадцять шостого листопада протягом доби очікуються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Можлива ожеледь. Температура вночі від мінус одного до плюс чотирьох тепла. Вдень стовпчики термометру покажуть від шести до одинадцяти градусів з позначкою плюс. А двадцять сьомого листопада знову похолодає. Вдень можливий невеликий сніг, кажуть синоптики. Прогнозують також посилення вітру місцями до двадцяти двох — двадцяти п'яти метрів за секунду та хуртовину.
Налипання мокрого снігу, снігові замети можуть бути на дорогах, ожеледиця. Наші синоптики прогнозують можливе встановлення снігового покриву від десяти до двадцяти сантиметрів. То такі погодні умови можуть привести до порушення роботи електротранспорту, ускладнення експлуатації доріг, комунальних підприємств, енергетики. Завтра ще в нас тепло, хоча дощ, і дощ з мокрим снігом, і туман, і протягом доби біля нуля температура, тобто такі погодні умови, в принципі, вони характерні для цієї пори року, для кінця листопада, початку грудня.
Остання п'ятниця листопада, яка вже традиційно зветься чорною. У світі проходить Всесвітній день розпродажів. Магазини зустрічають банерами, які анонсують великі знижки та вигідні покупки. Викликає ажіотаж Чорна п'ятниця і в Україні. Але за статистикою тижневих пошукових запитів, на Дніпропетровщині про цей день цьогоріч у Гуглі питали чи не найменше серед усіх областей країни. Тож, чи відчув Дніпро традиційний бум шопінгу, чи стояли люди в чергах в надії вихопити товари подешевше, і чи дійсно пропонували магазини шалені знижки, у містян запитував Максим Фандій.
Проходила повз магазину, що біля Мост-Сіті, там була дуже велика черга в Атлетікс. Ем, насправді м, вважаю, що немає <laughs> потреби стояти у чергах. Ці знижки зараз є у всіх магазинах, то якщо ти бачиш чергу в одному, є сенс піти у інший.
Через те, що в нас немає якби цієї культури, то до нас вже прийшла така е, рафінована версія, продумана, щоб, щоб магазини теж не втрачали гроші. А в Америці дійсно це, це був момент, коли вони могли продати досить дешево е, товари. Ну і там, там все це більш реально, ніж в нас.
Я купив собі кофту і кросівки. На кросівки знижки не було, було тільки на кофту.
А, варте? Ну, напевно, я хотів давно ці кросівки. Я хотів їх замовити в інтернеті, але я їх купив тут е, навіть дорожче, без знижки.
Для мене Чорна п'ятниця – це щось таке, що прийшло до нас з заходу. А, якась така а, традиція, яка нам не притаманна, але вона мені подобається, <laughs> тому це саме та пора, коли можна по вигідній ціні придбати подарунки своїм коханим, сім'ї. Тому <laughs> так, вона мені подобається, чому б і ні.
Може, там якісь афери вони устраюють, а може, і дійсно знижки.
Ну, ви більше до чого схиляєте, що афери чи.
Та я думаю, знижки, але невеликі.
Я знаю, як делаються, в принципі, ці знижки на Чорну п'ятницю.
Чудово. Розкажіть, будь ласка, про ось цей штучний, штучні знижки.
<laughs> Ну, в основному там просто делают ценник красным, повышают цену, і на красному ценнику пишуть ціна, яка була і до того на білому ценнику. От, наприклад, там якийсь товар стоїть там сто гривень, його делають на знижку сто двадцять, і ціну пишуть, типу, що по акції він сто гривень стоїть.
Таким цей день побачили наші журналісти в об'єктиві дев'ятки. Більше новин традиційно ви знайдете на сайті та офіційних сторінках соцмереж нашого каналу. Зв'язок, як завжди, тримаємо за телефоном гарячої лінії. На цьому прощаюся з побажанням спокійних вихідних. Та пам'ятаємо, яку ціну за наш з вами спокій платять бійці на фронті. Тож продовжимо підтримувати Зе Ес У та донатити за будь-якої можливості. До зустрічі!